А як вам взагалі динаміка оновлення даних?
Якщо говоримо про резерв плюс, позитивно, якщо ми говоримо про Т Ц К, як я вже сказав, не встигають. ЦНАПи, я не готовий зараз відповісти, чи всі вони підключені, скажімо так, до того, щоб оновлювати ці дані, але загалом інструктаж не є складний, так би мовити, тобто кожен ЦНАП, на мою думку, може з цим справитися. Оновлення даних йде, ну, скажімо так, для мене, як для мене, з середньою швидкістю. Все одно залишатимуться люди, які будуть в тіні продовжувати бути.
Ну, в нас в першу, перший тиждень, здається, ми набрали мільйон, а зараз, за останніми даними, там щось в районі півтора мільйони. Вже місяць майже минув. <clears throat> То питання, чи не дійшли ми, ну, знаєте, певного порогу тих, хто е, готовий був оновити одразу дані, а всі решта будуть чекати до останнього. Це ж таки є момент психологічний з дедлайнами.
Я, на мою, на мою думку, я скажу одне речення і передам колезі. На мою думку, за інформацією від керівників Т Ц К С П, сімдесят-вісімдесят відсотків тих, хто приходить оновлювати дані, люди, які мають певні причини для відстрочки. Тому фактично це картину мобілізаційну не змінило би. Але загалом мобілізація проходить досить високими темпами. Єдине, що цифр теж не можу назвати, це загальні враження від тих, з ким я розмовляю.